Слава Ісусу Христу! Дорогі наші захисники, захисниці й ветерани, вітаю всіх вас із величним святом Покрова Пресвятої Богородиці та Днем захисника України. Цей день особливий, бо ми вшановуємо наших героїв, які захищають рідну землю, і підносимо наші молитви до Божої Матері, яка є покровителькою українського народу та його воїнства. Сьогодні Україна переживає важкі випробування, але в цей час особливо проявляється сила духу нашого народу, незламність і відданість. Ви, дорогі воїни, є втіленням цих чеснот. Ваша відвага та мужність стали прикладом для всього цивілізованого світу. День захисника України – це не просто нагода відзначити військову міць. Це також день, коли згадуємо всіх, хто віддав своє життя за Соборну Україну, всіх, хто на полі бою виборює мир і спокій для нашої країни, для майбутніх поколінь. Їхній подвиг завжди залишиться в наших серцях, як взірець самопожертви й любові до рідної землі. Ми молимось за поранених, тих, хто носить на своєму тілі рани задля перемоги добра і правди, за волонтерів і медиків, за всіх, хто підтримує українську армію. Молимось за тих, хто перебуває в полоні, кого сьогодні, можливо, найбільше зневажають та піддають тортурам саме за те, що вони хочуть бути вільними людьми. Усіх цих людей молитовно приносимо перед Боже обличчя, адже в молитві знаходимо силу, яка охороняє нас. Тому віддаємо самих себе і всіх, за кого молимось, у руки Божого милосердя. У цей урочистий день, звертаючись до вас, дорогі захисники, хочу подякувати кожному за вашу відданість, мужність і героїзм. Кожен із вас, хто став на захист батьківщини, є героєм, який своєю відвагою і самовідданістю творить нову історію нашого народу. Ваша боротьба – це боротьба за справедливість, за майбутнє наших дітей, за мир на нашій землі. Ваша жертовність не може бути оцінена звичайними словами. Ви ті, хто захищає мирне життя всіх нас. Бо незалежність України – це не лише екзистенційна потреба, але й ключ до безпеки і процвітання Європи та світу, і головна перешкода для російських неоімперіалістичних і реваншистських ідей, які сягають далеко за межі України.
Дорогі наші воїни, закликаю вас не втрачати віри та надії. Знаю, що ваша боротьба нелегка, але пам'ятаймо, Бог завжди з вами. Він бачить вашу жертовність і чує наші молитви. Нехай ваша віра буде тією силою, яка допомагає вам і надалі стояти непохитно на захисті нашої держави. У ці надважкі часи війни благаємо Пресвяту Богородицю, Покров і Оранту Київську. Прийми під свій особливий материнський покров наших хоробрих воїнів, захисників Батьківщини, зберігаючи їх неушкодженими перед усіма ворожими наступами, захисти свободу та незалежність, соборність і цілісність нашої Батьківщини, щоб наш народ, визволений Твоїм заступництвом від воєнного лиха, вдячно прославляв Твоє материнське заступництво. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу й подяку й честь єдиному Святій Тройці Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!